Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Мер Києва Віталій Кличко вирішив нагадати про себе і виступив з цинічною заявою, що влада України наразі начебто вибрала хибний шлях. На його божевільну думку, країна почала рух у сторону авторитаризма. Врешті вона начебто може стати схожою на Ер Еф. Як влучно підкреслив український журналіст Сергій Іванов, для Кличка сам факт неможливості безкарно красти, безкінечно перекладаючи бруківку, дерибанити гроші киян разом із Фірташем, Столаром і Бойко, відмивати кошти на сковорідках і барабанах для бомбосховищ, забудовувати шанхаями столицю – це нестерпний тиск, а вимога не класти гроші в кишеню, а віддавати на фронт при профіциті бюджету – кричущий авторитаризм. Свою одіозну заяву зробив міський голова столиці у коментарі німецькому виданню Der Spiegel. Він зазначив, що демократія в Україні під серйозною загрозою, проте українці надто волелюбні і не допустять перетворення держави на авторитарну. У якийсь момент ми перестанемо відрізнятися від Росії, де все залежить від примхи однієї людини. Наразі існує лише один незалежний інститут, але на нього чиниться величезний тиск. Місцеве самоврядування, наголосив мер Києва. За словами Віталія Кличка, у перші місяці війни країна була без лідера, був відвертий хаос, і мери відіграли ключову роль як лідери думок в обороні міст у допомозі військовим. Але в Офісі президента, на думку Кличка, вважають мерів атавізмом, лише перешкодою для централізації владних структур в Україні. Як це країна була без лідера з перших днів повномасштабного вторгнення до тепер? Володимир Зеленський залишається в країні та продовжує очолювати Україну. Президент не покинув країну навіть попри заклики іноземних партнерів, які пропонували йому прихисток. Зеленський не виїхав з країни навіть попри десяток замахів на його життя з боку Кремля. Тому говорити, що країна була без лідера, недоречно. Чому Віталій Кличко не згадав себе в період перших днів вторгнення? Чим саме він був корисний для країни та чому не стримував хаос, який, на його думку, панував в країні? Зауважимо, президент сьогодні відіграє важливу роль і ми повинні підтримувати його до кінця війни. Тому хто і що б не говорив навіть в такий час, Україна має лідера в країні. Згодом журналіст запитав у мера Києва, чи перебуває демократія під серйозною загрозою. У статті сказано, що Кличко помовчав близько чверті хвилин, підібгавши губи, ніби готував складну відповідь. Після цього він сказав так. Однак, за його словами, перетворити Україну на авторитарну державу просто так майже неможливо, адже українці занадто волелюбні для цього. Мер Києва також заявив, що з початку повномасштабної війни не мав жодної зустрічі або телефонної розмови з президентом Володимиром Зеленським.
Звучить максимально смішно, адже Зеленський не сидить на місці. Щоразу в президента є відрядження або прийоми партнерів з інших країн, від яких залежить допомога для подальшої перемоги та майбутнього нашої країни. Тому тут ні, ніщо інше, як образа мера Кличко, наче не розуміє, що в країні війна і кожен має бути на своєму місці і виконувати все, аби наближати нашу перемогу. В даний момент час грає проти нас, тому час варто використовувати максимально якісно. Саме цьому Кличку варто було б повчитися в президента, тому що давати недолугі коментарі щодо авторитаризму абсурдно. Ми в жодному разі не будемо схожі на Росію, адже там люди, яких просто перетворили на стадо, які несвідомо пішли на передову, не розуміючи мети. Тим самим віддають своє життя за інтереси Путіна, який начебто захотів проводити С В О. А наші люди стали на захист країни свідомо, знаючи, що всі українці хочуть жити в демократичній та вільній країні. Варто лише згадати, якими були перші дні повномасштабного вторгнення, де чоловіки ставали у черги до військкоматів, аби йти та відстоювати наші кордони та боротись за незалежність. Наразі Віталій Кличко певним чином розхитує та вводить в оману наше суспільство, адже в Україні не може бути жодного авторитаризму. Тому меру потрібно зайнятися чимось корисним, а не створювати інформприводи для росЗМІ. На цьому в мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу. Будьте здорові та бережіть себе.